Шановні українці, шановні колеги, друзі, шановні наші пацієнти і самі маленькі новонароджені. Від себе особисто і від нашого колективу кардіоцентру я хочу привітати <clears throat> з наступаючим 2025 роком. Рік, який минає, був страшний для української нації, для нашої держави. Ми боремося, кожен на своєму місці. Той, хто захищає нас і не жаліє свого життя, мабуть, сама важлива персона. Той, хто керує країною, президент наш, на своєму місці робить так, щоб 2025 рік був роком миру, щоб війна закінчилась. Ми не заслуговуємо, наша нація, такої долі, щоб ціле покоління війни тільки погане. Ми продовжуємо працювати. Наш заклад надає допомогу іноді в самих-самих складних умовах, коли сирена і коли тривога, а ми не можемо покинути ні операційної, ні наших пацієнтів. Тому новий рік наступає, і я бажаю, щоб ми були здоровими, сильними, незламними, і наша країна дуже-дуже швидко відновилася від цих страшних часів війни. З Новим роком, з новим щастям, з миром і вам міцного-міцного здоров'я.